Бібліотека Павла Тичини пропонує вам п'ять книжок про українську державність. Книжка Максима Главацького та Ніни Наумової «Творці державного престижу» присвячена величним історичним постатям, з якими насамперед асоціюється становлення державності та незалежності України: Володимиру Великому, Ярославу Мудрому, Данилу Галицькому, Петру Сагайдачному, Богдану Хмельницькому, Івану Мазепі, Пилипу Орлику, Михайлу Грушевському, Симону Петлюрі, Павлу Скоропадському та В'ячеславу Чорноволу. Друга книжка «Народження країни. Від краю до держави». Книга написана колективом з п'яти авторів, серед яких є упорядник Кирило Галушка. Книжка досліджує основні атрибути держави – назву, символіку, територію і кордони України. Третя книжка Олександра Гуржія та Тараса Чухліба «Козацька Україна» складається з двох частин. Перша – «Боротьба за державу. Період шістнадцяте-сімнадцяте століття» та «Історія гетьманської держави» – це період сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Це найбільш яскравий та тривалий період української державності. Четверта книжка Людмили Іванової «Національна ідентичність і державницька ідея в Україні». Авторка досліджує період від останньої чверті вісімнадцятого століття до шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Ідея української державності у книзі подається на тлі протистояння російській імперській ідеології. П'ята і остання у нашій добірці книжка «Історія української державності». Вона є навчальним виданням, що написана трьома авторами – Ярославом Маликом, Борисом Волом та Василем Чуприною. Книжка дійсно більше досліджує історію, але історію в контексті державотворення. п'ятнадцятого липня Україна визначає День української державності. Пропонуємо вам дізнатися більше про державність та завітати до бібліотеки за цими книжками.